Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. За даними української розвідки, Північна Корея передала Росії не лише далекобійні самохідні артилерійські установки М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять «Коксан», а й двохсотсорокаміліметрові реактивні системи залпового вогню, які можуть використовувати високоточні ракети. Це озброєння здатне значно підсилити вогневу міць російської армії. Згідно з даними, наданими виданню Financial Times, К Н Д Р передала Росії приблизно п'ятдесят одиниць сто сімдесятиміліметрових САУ М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять «Коксан» та двадцять одиниць двохсот сорокаміліметрових ер ес зе ве. Ця техніка вже частково перекинута до Курської області для участі в бойових діях, зокрема в наступальних операціях. Відомо, що в цих операціях також задіяні північно-корейські військові підрозділи. двохсотсорокаміліметрові ер ес зе ве, передані Росії, здатні вести вогонь як некерованими, так і високоточними боєприпасами. Ця можливість надає значні переваги у веденні прицільного вогню на великих відстанях. Українська розвідка надала докази цього постачання після оприлюднення фото, які зображають транспортування САУ М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять «Коксан» російською залізницею. Геолокація фото, проведена твіттер-аккаунтом «Статус шість», підтвердила, що ешелон із технікою знаходився в Красноярську. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Північна Корея офіційно заявила про успішне випробування оновленої двохсотсорокаміліметрової ер ес зе ве з використанням високоточних боєприпасів. Випробування проводилися з метою перевірки нових можливостей цієї зброї. Північно-корейська сторона, за даними джерел, зацікавлена у використанні цих ракет в реальних бойових умовах, що могло стати однією з причин передачі їх Росії. Інформація про розробку керованих ракет калібру двісті сорок міліметрів вперше з'явилася у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. За рік К Н Д Р провела п'ять публічно відомих випробувань цих ракет. Максимальна дальність заявлених боєприпасів становить шістдесят сім кілометрів, хоча експерти оцінюють її на рівні сорок-шістдесят кілометрів, залежно від типу ракети. Під час випробувань нових ракет північно-корейська сторона використовувала різні шасі для ер ес зе ве, що ускладнює визначення типу пускових установок, переданих Росії. Найновіша версія установки базується на комерційному вантажному шасі шість на шість, що забезпечує більшу мобільність. Ці ер ес зе ве призначені для враження цілей на середніх відстанях, і їхнє впровадження може мати серйозні наслідки для ситуації на фронті. Високоточні ракети здатні ефективно вражати критичні об'єкти, такі як склади боєприпасів, командні пункти та великі скупчення військової техніки. Передача цього виду озброєння Росії може створити додаткові виклики для української протиповітряної оборони. Високоточні боєприпаси складніше перехоплювати, що змушує Україну вдосконалювати свої системи П П О та шукати нові підходи до протидії сучасним загрозам. Також варто зазначити, що співпраця Росії з К Н Д Р у військовій сфері порушує міжнародні санкції, накладені на Пхеньян. Це питання вже привернуло увагу міжнародної спільноти, і можливі наслідки включають додаткові санкції проти обох держав. Передача Північною Кореєю сучасної артилерії та ер ес зе ве демонструє її прагнення посилити військову взаємодію з Росією. Такий розвиток подій створює нові загрози для регіональної та глобальної безпеки, що вимагає рішучої реакції з боку міжнародної спільноти. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.